Чи знищать росіяни Каховську дамбу? Скільки дронів-шахідів було збито нашими військовими та чому надалі вони будуть робити це ще більш ефективніше? А також все про втрати російської артилерії на фронті та як це нам допомагає. Про все це ми поговоримо в нашій постійній рубриці щотижневого аналізу війни разом з Денисом Селіним. Денис, привіт!
Доброго вечора.
Ми у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Громадський контроль – це організація, яка займається антикорупційною діяльністю та реформами у Дніпрі та у всій Україні з 2015 року. Що ви можете почитати на нашому Фейсбуці, а також подивитися на цьому каналі. З початку війни ми розпочали також боротьбу за вільну та незалежну Україну шляхом інформування аналітичного, об'єктивного кожного з вас та людей у Дніпрі та Україні про те, що відбувається на фронті, у міжнародній політиці, в Україні та, звісно, в нашому рідному Дніпрі. Тому, якщо вам подобається ця мета, якщо ви її також підтримуєте, то підпишіться на наш канал, поставте вподобайку. Тоді це та інші наші відео будуть розповсюджуватись набагато краще в YouTube, і їх побачить більша кількість людей. Якщо воно сподобалось вам, то сподобається і їм. Тому підпишіться. Будемо розпочинати. Денис, на жаль, росіяни змістили фронт з військових подій, з лінії фронту у тил і почали вже 2 тижні гатити по критичній інфраструктурі нашій. І в першу чергу нова така для нас історія – це дрони-шахіди, з якими поки не так, напевно, класно ми справляємося, як би хотілося. Розкажи, яка ситуація з ними і наскільки ми поліпшуємо наші можливості по їх збиттю.
Ну, дивись, ми маємо розуміти, що на сьогодні вони випустили біля 300 дронів, з яких біля 249 наші військові збили. Якщо ми кажемо, як це відбувалося, то перші дрони були помічені 13 вересня, і там перші тижні вони випускали до 15 дронів на тиждень. Після цього 2 тижні вони випускали десь по 40-45 дронів, і останні 2 тижні десь по 80 дронів вони випускають. При цьому ми маємо розуміти, що біля 80% дронів зараз збивають наші військові. Якщо відносно того, що в них є, з повідомлень Генштабу, то в них на минулий тиждень залишалося десь 300 дронів. Ще зараз, на сьогодні десь 200-220 ще залишилося, але, можливо, Іран ще буде постачати, але ось ця кількість десь 80 на тиждень може в найближчі тижні залишатися. Якщо ми кажемо, ну, що буде далі, то ось зараз Країни НАТО нам передають станції по боротьбі з дронами, і, скоріш за все, в найближчий тиждень, можливо, 10 днів, вони доїдуть до нас і будуть встановлені на певних об'єктах, на енергетиці, на певних ділянках фронту, на критичній інфраструктурі, і вже буде полегше, більше кількість дронів буде збиватися. Тому ось ці дрони більше працюють по критичній інфраструктурі, тому що вони розуміють, що по фронту їх ціль не буде досягнута, тому що їхня швидкість, ну, невелика, там 100-120 км, і військові їх можуть збивати. А ось коли критична інфраструктура наразі вона в повному обсязі не прикрита. І ми можемо порівняти, наприклад, з іншим дроном росіян, це Ланцет, там швидкість на підльоту десь 300 км. Його значно важче збити, але таких дронів росіян, ну, небагато, скажімо так.
Угу. Ну, слава Богу, ну дійсно, якщо ми бачимо, що навіть з поліцейських в Києві збивають з рушниці, то зрозуміло, що на фронті тим більше зіб'ють. Ну, да, я теж думаю, що ми в найближчі тижні критичну інфраструктуру зможемо забезпечити.
Ну, ми маємо розуміти, що дрон теж не просто так збити, тобі треба в голові розрахувати, де він буде в час, коли куля долетить.
Ну, да.
Тому це можливо, але, ну, не кожна людина може збити, це треба враховувати, а не просто стріляти по дрону, тому що поки долетить куля, він може зміститися.
Да, це факт. Добре, давайте тоді перейдемо все ж таки до лінії фронту, да, реального. Що там за останні тижні відбувалося, таке затишшя, Генштаб каже, особливо про це не говорити, що відбувається, особливо на Херсонщині, але те, що можна, розкажи, що взагалі там є.
Ну, дивись, якщо ми кажемо про останній 34-й тиждень війни, ми його будемо розглядати, то в нас є певне просування на Луганському напрямку, біля Сватова, можна подивитися на мапі, там зеленим зафарбовано наше просування, це десь від 4 до 10 кілометрів на усій ділянці, де як.
Угу.
А якщо ми кажемо, скільки в нас залишилось до Сватова, це десь 10 кілометрів від сучасної лінії фронту. А за останній тиждень росіяни ось по усій лінії Сватова-Кремінна намагалися в певних ділянках контратакувати. Всі атаки були відбиті. Також вони намагалися з Білгородської області на Харківську через кордон двічі просуватися. Все було відбито, тобто вони там певною кількістю мобілізованих і тих військових, яких в них були, напасти, але все це ми бачимо, що не мало сенсу, тому гадаю, що в тому напрямку, ось Луганському, в найближчі там 2 тижні буде якісь більш активні дії. Якщо ми кажемо нижче, біля Бахмуту і там та частина Луганської області, то так, там, скажімо так, Будують певну лінію Вагнера, але вона через Лисичанськ більше проходить з одного боку річки і до Луганська фактично, тобто там вона недалеко від лінії фронту, яка була на 24.02. Біля Бахмуту ось війська росіян плюс Вагнери, вони намагаються його оточити, але там просування невеличке. Якщо ми кажемо про де Збройні сили України просунулися на Сватово, то там біля мінімум 4 кілометри, то ось росіяни під Бахмутом, вони просунулися там на десь 300 метрів, і там наші військові, ну, активно їх знищують, вони там, росіяни йдуть групами і постійно там великі втрати несуть, але все одно це їх не зупиняє і так далі. Якщо ми кажемо про Запорізький напрямок, то особливого просування не було. А в Херсонському напрямку в нас були більш артилерійські дуелі, тобто там наша артилерія стріляла, росіяни намагалися відповідати, але великого просування немає. Так, наразі є певна інформація, ще не підтверджена, що деякі частини росіян почали перекидати на правий берег Дніпра. Ну, це такі повідомлення є, але сказати, що там на сьогодні велику кількість росіян перекинули, ми не можемо, тому що, ну, це, скоріше, буде довгий процес, і сказати, що там ми можемо вільно просувати, це не так.
Угу. Розумію. Ну да, там кажуть наш генштаб, що можливо вони перекинуть всіх військових, які реально можуть воювати, залишать там лише оцих чмобиків для того, щоб вони типу захищали, коли ж зрозуміють, що ну сенсу нема там Херсон захищати. Ну, є така інформація від Генштабу, подивимось, да.
Ну, так.
Давай тоді, ти трохи розказав про фронт, він все ж таки посувається, про статистику. Да? От моя улюблена рубрика, скільки втратили рашисти у живій силі, у техніці, ти ведеш це кожного тижня. Розкажи, що було останні тижні.
Ну, дивись, за ось цей 34-й тиждень війни росіяни втратили 2850 військових, 56 танків, 88 БМП БТР, 90 одиниць артилерії, 120 БПЛА.
Угу.
Тобто, якщо ми кажемо про бронетехніку, танки, БМП БТР, це приблизно така ж статистика, як була влітку.
Угу.
Тобто менш інтенсивна. Але при цьому ми бачимо великі втрати в росіян в живій силі. Це безпосередньо вказує, що наша артилерія гарно працює. А тепер про артилерію. Тобто ми бачимо також великі втрати росіян в артилерії. Тобто, якщо подивитися ось те, що зараз виведено, на цьому тижні 90 установок артилерії було знищено. На минулих тижнях, якщо рахуємо з початку, коли контрнаступу, з Дня Незалежності, Трошки менше ніж 2 місяці, то було знищено 609 одиниць артилерії. Це багато, тому що вони намагалися тримати на фронті десь 1300-1500 одиниць артилерії. Тобто ми знищили, там, скажімо, 40% від того, що в них було. Так, вони їх підвозять, але активно підвозити вони, ну, обмежені, скажімо так, тому що це складна логістика.
Ну і на всі ділянки, так.
Так, і, ну, безпосередньо ми бачимо, що там велику кількість артилерії знищено на Херсонському напрямку. Якщо ми кажемо про артилерію, яка в них була, тобто вони полюбляли використовувати МСТА-Б, МСТА-С і Акацію. Тобто загалом в втратах артилерії це складало 60%. Чому вони використовували цю артилерію? Тому що вона стріляла 25-30 км. Тобто і вона більш сучасна, скажімо так, вони її обладнювали, щоб вона там більш точно стріляла. Якщо ми подивимося на статистику Oryx, то відносно втрат, тобто там в статистиці Oryx десь це з фотопідтвердженнями знищена техніка росіян або захоплена, то співвідношення десь 1 к 4 відносно того, що публікує Генштаб.
Угу. Ага.
І ось по цим втратам можемо побачити там ось це співвідношення втрат. І якщо зробити на загальну кількість цієї артилерії по цим позиціям, яка була в росіян, тобто, мовно кажучи, тих же МСТА-С, то певних позицій МСТА-С знищено наразі біля 65%, якщо допускати.
Ну, круто.
По іншим позиціям, там, умовно кажучи, МСТА-Б десь 25% і Акації там біля 20%, плюс-мінус. Від того, що було без консервації. На Акації ще є в консервації, там відсоток буде значно менший. Але ось коли ми кажемо, чим вони заміщають, то вони стали використовувати такі гаубиці Д-20, Д-30, і в них дальність значно менша. Тобто, умовно кажучи, там було в тих МСТА 25-30, а тут в Д-20, Д-30 десь 20 км. Тобто вони менш далекобійні. Це важливо, тому що ті гаубиці, які постачають нам країни НАТО, вони стріляють там на 30-40 км. Відповідно, наша контрбатарейна боротьба буде краща, тому що росіяни вистрілили, ми визначили, куди бити у відповідь і знищимо цю артилерію, а росіяни цими установками безпосередньо не можуть нам дати у відповідь, тому що банально їхні постріли на цих Д-20, Д-30 не будуть долітати до нас. Тому, ну, це дуже добре. Я гадаю, що ми в наступні тижні теж будемо бачити велику кількість знищеної російської артилерії.
Зрозуміло, значить, по артилерії нормально проходимось, це дійсно дуже важливо. А давай тоді наприкінці поговоримо про Каховську дамбу. Значить, росіяни запускають, да, розкажу, значить, слух, що українські війська мають, значить, вдарити по дамбі і розбити, і таким чином зробити диверсію. От така в них інформаційна якась кампанія зараз йде. Скажи, як ти до цього відносишся? Чи реально це? І що воно взагалі дасть росіянам у військовому плані? Ну, в першу чергу, у військовому, да? У нас тут військова аналітика.
Ну, дивись, ми маємо розуміти, що ось коли, скажімо так, пошкодили Антонівське міст, це було не з одного разу, там десятки снарядів із тих же «Хаймарсів», і те все одно можна проїжджати легковим транспортом або і переходити.
Ну, да. І то кажуть, що все одно там ще щось їде. Або пішки, да.
Так ось дамба – це більш така масивна споруда. Там багато людей їздили по Запорізькій дамбі, ну, це, ну, Каховська трошки менше, але там теж, скажімо так, дуже багато бетону.
Ну масивно, да.
І знищити її там артилерією з тих «Хаймарсів» – це надскладне завдання, і це займе, ну, я не знаю, місяці, можливо, і це не зрозуміло.
Угу.
Якщо там росіяни кажуть, що там українці запустять водні міни, які допливуть до дамби і підірвуть дамбу, ну, в моїй уяві це складно поєднується, тому що,
Ну, понятно. Ну, це нормальна дамба, яка ось ще з радянських часів, це на Кримський міст, де все зворували там з одного <laughs> вистрілу він розвалився.
ну, це... Там росіяни, можливо, бойовиків придивилися, це таке.
Ну, да.
Ми можемо подивитися ось наразі, тобто, якщо буде підірвана дамба, як буде затоплюватися. Тобто, ось там 10-секундне відео, ми бачимо, що там буде затоплюватися більше лівобережна частина.
Угу.
І тому,
Там, де росіяни знаходяться, правильно?
так, фактично, да. Тобто там в них є позиції, туди вони кажуть, що треба евакуйовуватися і так далі. Тобто ось зараз можна подивитися на карту рельєфу, тобто там те, що більш червоне, це висота. І там можна бачити, що ось правий берег, там де Херсон, там десь на 40 метрів вище, ніж лівий берег. Тому ось лівий берег буде затоплюватися. І коли там кажуть, що там комусь це вигідно, тобто росіянам це теж не зовсім вигідно, тому що будуть затоплені їхні позиції там, це по-перше. По-друге, якщо буде ось цей розлив, то фактично усе угруповання на правому березі росіян буде відсічено, тому що буде змити навіть ті там понтони і так далі, які там в них зараз намагаються будувати, і ширина розливу буде десь 5 кілометрів, те, що ми бачили на відео. Їм, скажімо так, навіть там По тим, що вони знову будуть будувати, вони будуть ці понтони значно довші. І все можливо, тому що росіяни не завжди керуються логікою, вони керуються якимись своїми думками, іноді йдуть досить дивними, тому,
Але військової логіки немає, як я розумію, це навпаки їм гірше зробить.
ну, а фактично так, тобто вони своє груповання на правому березі, ну, фактично, ну, скажімо так, там буде їхнє оточення, тому що у них не буде ні боєприпасів, ні харчування певний час, і там, ну, я гадаю, що наші хлопці цим скористаються.
Будуть затоплювати своїх же. Ну. Угу.
Тому я гадаю, що якщо керуватися логікою, що цього не буде. Але
Ну, зрозуміло, передбачити цих людей, скажімо так, неможливо. Добре, дякую тобі, Денис. Я думаю, що добре поспілкувалися. Друзі, якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку, підпишіться на канал, тоді це відео побачить багато інших людей, набагато більше. І якщо сподобалось вам, то сподобається їм. Підтримайте наш канал. Наша щотижнева аналітика виходить кожної п'ятниці, тому також заходьте, дивіться, також є інші рубрики про Дніпро, про міжнародні відносини. Якщо вам цікаво, також можете переглядати ці відео. Дякуємо вам.
віримо в ЗСУ, все буде Україна.
Да, до побачення.